Про необхідність припинення бусифікації з боку працівників Т Ц К вже багато сказано, але віз і досі там.
Якщо військовозобов'язаний був належним чином оповіщений про необхідність з'явитися на територію Т Ц К С П, як людина, яка може бути мобілізована, була вручена йому повістка, він не з'явився, то потім це дозволяє у повній відповідності до закону органам національної поліції людину, яку після цього може бути оголошено в розшук, затримати, доставити до Т Ц К С П і відправити на відповідний тренінговий центр, на територію тренінгового центру. Тому це питання одне. Інше питання, що, на превеликий жаль, представники Т Ц К С П – це живі люди, нерви деколи них не витримують, вони допускають порушення законодавства. Ми на це реагуємо як на рівні комітету, так і на рівні відповідно керівництва Т Ц К С П в Міністерстві оборони, в Генеральному штабі, і всі випадки неправомірних дій, вони перебувають на контролі, проводяться відповідні службові розслідування, якщо є підстави для реєстрації кримінальних проваджень, вони реєструються. Тому кожна ситуація неправомірних дій представників Т Ц К С П отримує належну оцінку.
І президент, і пан Веніславський, і народні депутати всі про це казали, що є проблема, але вона досі не вирішена. Жодним чином причому. І всім зрозуміло, що дані дії не посилюють мобілізаційний та оборонний ресурс України. Так якщо чоловіка спіймали і примусово е, засунули в навчальний табір, а потім е, відправили на передову, то, звісно, з нього не буде гарного толку. Я не знаю, який там відсоток військовозобов'язаних в такому випадку або військовослужбовців дійсно приносять користь. І про це все добре зрозуміло. Про це вже казали президент ще на початку року. Про це постійно каже у нас і пан Веніславський і так далі. Але нічого ж не змінюється. Також нагадаю, що іноді невеличке звернення до адвоката за відповідною порадою може усунути вам і зберегти багато сил та грошей. Тому, якщо вам потрібна консультація адвоката з правничих питань, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані. І таким чином убезпечити себе від тяжких негативних наслідків, пов'язаних з тією чи іншою проблемою, яка у вас виникла. Продовжимо. Як на мене, перше, що треба зробити, це реформувати систему мобілізації, збільшити грошове забезпечення військовослужбовців. Це, о, я вважаю, що це основне. сто тисяч, я вважаю, недостатньо, хоча б двісті тисяч. І тоді мотивація з цього приводу, звісно, збільшиться. По-друге, обов'язково треба процедура демобілізації. Пусть там три роки або якийсь час, але людина має розуміти, що вона має, буде мати право на демобілізацію. Як можна заставляти людей йти на фронт, коли всім відомо, що демобілізації немає і всі спроби здійснити були, що називається, порізані на корню. Тобто, ну, яка тут може бути мотивація? Як на мене, якщо, наприклад, ухвалити закон про демобілізацію, пусть там поступово, почергово, якимись певними моментами після служби в три роки, То це тільки покращить мотиваційний і е, інший ресурс України. Чому так? Тому що проходить три роки, військовослужбовець звільняється. Він повертається в родину, відпочиває, якщо потрібно, проходить відповідні медичні оздоровлюючі комплекси і так далі. Тобто він відновлюється. Місяць, два, три, півроку. Але після цього він бачить, що для військовослужбовців збільшили грошові виплати, покращився стан забезпечення. Дійсно існує і діє процедура демобілізації і так далі. І я думаю, що мінімум двадцять, а то й тридцять відсотків цих військовослужбовців повернуться назад в Збройні Сили України. А це вже буде не ті особи, яких схопили, здоровий, нездоровий, і направили на фронт. І ця людина не підготовлена і так далі. А це будуть підготовлені, мотивовані, які будуть знати, на що йти. І що ви думаєте, що треба покращувати авторитет Збройних сил, як і самої держави? А відсутність демобілізації, вона тільки шкодить, причому суттєво шкодить Україні. Де визначення процедури рекрутингу? Чому вона не працює? Чому військова частина або відповідний військовий підрозділ не може самостійно наймати відповідних військовослужбовців собі в якості відповідних воїнів? Чому це треба робити тільки через Т Ц К, які там з певними корупційними моментами, з певними моментами щодо направлення в іншу частину і так далі, і тому подібне. Чому це не можна робити? Це також збільшить мотиваційну складову мобілізації. Якщо особа буде знати, військовозобов'язаний буде знати, що він програміст, він має відповідний досвід роботи з дронами, і він піде в службу РЕБ, яка не буде, наприклад, працювати безпосередньо в лінії зіткнення, а за кілька десятків кілометрів. Але ця особа професіонал, він може готувати дрони, він може керувати їм дистанційно і так далі. А на передовій достатньо буде виїхати одному там бусику, випустити ці дрони і зразу ж повернутися назад. А там уже повернуться ці дрони назад, не повернуться і так далі, але буде певне керування. Чому це неможливо зробити? Ще, як на мене, однією проблемою того, що здійснюється так звана бусифікація з боку Т Ц К, це те, що зверху спускають відповідні рознарядки, що треба мобілізувати там певну кількість людей. І нікого не хвилює, є ці люди, готові вони, яка підготовка, що там, нікого не волнує. Якщо не зробили, або догана, це в кращому випадку, або взагалі погроза того, що будуть направлені ці працівники Т Ц К безпосередньо на фронт. Ну, звісно, вони, щоб захистити себе, будуть вчиняти відповідні дії. Де відповідальність з цього приводу? Ви бачили когось, Кого за протиправні дії щодо бусифікації було притягнуто до відповідальності? Нікого. Чому? Ну, тому що таке враження, що це мовчазна згода вищестоящих можновладців з цього приводу. Може, воно і не так, але враження складається саме таке. Тому і потрібно ці покращення. Так, є певні моменти, наприклад, в останній час в Резерв Плюс вже почали більше діджиталізувати питання щодо оформлення відсрочки. Для студентів, для інвалідів, вже для багатодітних сімей можна оформити відсрочку онлайн. Це добре? Добре. Це менше навантаження на Т Ц К? Менше. Чому це не можна зробити по іншим категоріям? Незрозуміло. Взагалі, в Т Ц К, як на мене, мають працювати більша частина жінок. Чому жінки не можуть працювати в Т Ц К? І взагалі, як на мене, роль Т Ц К має бути в тому, щоб мотивувати, а не демотивувати військовозобов'язаних осіб. Тому підсумуємо, що треба зробити для посилення і покращення мобілізації. Збільшення грошового забезпечення для військовослужбовців мінімум вдвічі, вдосконалення та узаконення процедури рекрутингу на законодавчому рівні з безпосередніми гарантіями цього, надання військовослужбовцям демобілізуватися після того, як вони, наприклад, три роки проходили військову службу в період воєнного стану, а також, безумовно, покращення забезпечення самих військовослужбовців. Не те, щоб їх з боку волонтерів забезпечували спорядженням, зброєю та іншими засобами, а щоб саме держава цим займалася. Причому на належному, кваліфікованому рівні. І, звісно, посилення антикорупційних дій. Тобто не може бути таке, що когось десь, тобто не може бути таке, щоб когось десь спіймали на хабарництві або на корупційних діяннях, а потім суд е, за якісь формальних процедурних питань відпускає цю особу, ще й повертає на роботу назад. Ви розумієте, ну, що це неможливо, це повністю втрачає довіру до суду. Чому це досі не зроблено, мені не зрозуміло. Може, ви мені відповісте в коментарях, що, може, ти, Андрію, не правий, тому що не треба збільшувати грошове забезпечення, не треба демобілізовувати військовослужбовців, бо нема буде кому воювати, не треба нам рекрутингом достатньо Т Ц К і так далі. І з корупцією можна не боротися, і так все гарно. Ну, скажіть в коментарях, подивимось, може, дійсно я щось не розумію. Ну, ось якось так. Всім відомо, що дуже багато проблем зараз з різних питань і щодо о, мобілізації, щодо відстрочки, щодо проходження В Л К та подальших дій щодо оскарження, якщо це було здійснено у порушення встановленого порядку, чи з інших питань. Якщо у вас виникає необхідність звернення до адвоката за правничою допомогою, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані, або за контактами, які ви можете знайти на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на які я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, або ви не згодні з ним, наоборот, не корисне, поставте лайк, дизлайк і подивимось на те, як дійсно народ України визначає необхідність щодо здійснення реформ в плані мобілізаційних заходів. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!